Привіт! Попри нерідкі суперечки щодо зовнішності автомобіля, насправді я визнаю, що авто повинно бути красивим, щонайменше для того, щоб не соромити свого власника і не ображати естетичні смаки інших водіїв. Але нерідко форма не наповнена змістом, а в автомобілі це практичність та комфорт не мають аніякого значення. І тоді деякі автомобілі набагато змістовніші, ніж інші. Що ж, я щиро заздрю і аплодую вашій інтуїції. Це таки справді Ford B-Max. Ford почав виробництво B-Max у дві тисячі дванадцятому році, і хто ще не встиг пригадати або роздивитись, це багатофункціональний автомобіль, тобто вен, в нашому випадку в максимальній комплектації Titanium. І це тим дивніше, до речі, що у компанії Ford є ще C-Max та S-Max, але через те, що виробники сьогодні прагнуть робити все велике маленьким, все маленьке великим і давати клієнтові рівно стільки, скільки йому потрібно, аж до найменшої дрібниці, і з'явився цей фієстоподібний автомобіль. Коріння схожості криється у використанні однієї платформи – глобальної бі три, покладеної в основу ще й транзиту «Кур'єр», «Екоспорту» і нещодавньої родички «Мазда два». Ну і зрозуміти захоплення залізничників та компанії Ford подібними зсувними дверима дуже просто, особливо на парковці. По суті, таких переваг я знайшов три. З відчиненими дверима автомобіль виглядає справжнісіньким концептом, це раз. Сідати та виходити, а також заштовхувати в салон щось габаритне помітно зручніше. І третє. На власному досвіді переконався, що навчити обережно, уважно відчиняти повільно дверцята і дивитись, чи немає поруч машини, практично неможливо. А тут цю проблему вирішили апаратно. Дотепніше захист нервової системи і власного авто Ford реалізував на фокусах. Дверима можна спокійно жбурлятись і не боятись серйозних наслідків. Втім, з усуненням причини усуваємо і наслідки. Тож переходимо до двигунів. Хоча один недолік є. Під час заправки пістолет заважатиме відчинити ліві двері. Ну то не відчиняйте. Після того, що ми зробили з вашою підсвідомістю, отими написами «Двигун року дванадцятого тринадцятого» та написом «EcoBoost», як чесні журналісти, ми повинні вам все пояснити. Та даремно ви чекали на сенсацію, все набагато простіше. Двигун року в цілому світі у дванадцятому та тринадцятому роках став літровий трициліндровий турбобензиновий фордовий двигун EcoBoost. Зрештою, це і означає турбобензинові двигуни. І під капотом нашого бімаксу він видаватиме сто двадцять п'ять кінських сил. Уявляєте? І це була приємна правда, яку ми хотіли розповісти про цей двигун, тому що неприємна, страшна правда полягає в тому, що з таким двигуном бімакс у нас не купити.
Потужність турболітрушек для продажу становить сто сил, і це, відверто кажучи, сильно б'є тільки по понтах та фантазіях власника, оскільки крутного моменту у сто сімдесят ньютон-метрів, а це лише на п'ятнадцять менше, ніж у півторалітрового дизеля, вистачить в усіх ситуаціях, як і максималки у сто сімдесят п'ять кілометрів, чи розгону до сотні за тринадцять цілих дві десяті секунди. Проблемка, як на мене, знаходиться з іншого боку B-Max.
Після усієї цієї екзотики зазираєш у багажник і розумієш, що це звичайний хетчбек. Його обсяг навіть не вражає уяву, тому що це лише триста чотири літри, як на мене, це десь посередньо, а особливо у порівнянні із конкурентами. Що поробиш? Платформа бі три, хетчбек є хетчбек.
Можливо, наголошую, можливо, такий обсяг пов'язаний не стільки з платформою, скільки з компромісом, в якому простір для пасажирів переміг простір для вантажу. Адже за потреби завжди можна придбати багажник на дах, хоча неозброєним оком місця для кріплення рейок ми не побачили. Але вони є. Згадаймо, що буквально такої ж комплектації Titanium в продажу немає. Це демонстраційна версія B-Max. Попри це, все побачене в природі існує, просто в інших комбінаціях. Ну, взяти для прикладу зв'язку двигун, коробка передач.
Справжня ж комплектація Titanium цікава не стільки двигунам, хоча там стоїть сто п'ятисильний один і шість літровий агрегат, а тим, що вона більше підійде жінкам і невпевненим водіям в цілому. Там стоїть автоматична трансмісія, натомість в цьому автомобілі п'ятиступенева механіка.
Причин обрати автомат чи механіку набагато більше. Невпевненість і жага комфорту просто головні, за виключенням а вже ж того, що версії з автоматом традиційно дорожчі і жируть більше пального.
Зверніть увагу, зараз двигун зупинився. Очевидячки, це робота системи старт-стоп. Без неї, між іншим, такої витрати пального не було б. А ось ми завелись і поїхали далі.
Отже, на трасі виходило і чотири літри на сто кілометрів, а в змішаному циклі від п'яти до шести. Звісно, не без старт-стопу, здатного заощаджувати до десяти відсотків пального. В будь-якому разі вірити паспортним показникам можна.
От радує мене робота підвіски в бімаксі, хоча вона побудована у класичному стилі, ззаду балка, а, і амортизатори стоять вертикально, через що у багажника трішечки зменшився обсяг. Але за це підвіска відплачує м'якою пружною ходою.
В каталозі аксесуарів до B-Max є однозначно ворожі українській реальності пружини для зменшення кліренсу. Круто, а вже ж, але до пари слід продавати ще й капи, як у боксерів, і корсети, як у борців. Пригодяться, їй богу.
Прекрасно пам'ятаю, як, будучи дитиною, мені абсолютно нічого не було потрібно в поїздці, а їздили ми із Києва аж до Грузії. І тих дві тисячі кілометрів, усе, що мене радувало, що в автомобілі, а то була копійка, було безліч місця. Це лише тому, що я був дуже маленький, але сьогодні я набагато більший, і в цьому автомобілі, в B-Max, мені дуже просторо. Щоправда, діти тепер стали іншими, у них багато гаджетів, але їх також буде куди підключити. Я бачу звідси ще один додатковий роз'єм на дванадцять вольт на центральній консолі ближче до другого ряду. Тут є одне підлокіття, на жаль, тільки одне, тому що на дверях, на задніх через їх конструкцію підлокіття немає. Ну і, як завжди, паси безпеки. Дуже рідко нині автомобіль продається без кондиціонеру чи кліматичної системи. В цьому автомобілі вона також є. Щоправда, повітря в автомобілі йде тільки з передньої частини, втім до другого ряду воно дістає. Відчуваю прямо зараз. На щастя, тепер клієнтам важлива і загальна безпека автомобіля, і я хочу вас заспокоїти. B-Max пройшов випробування Євро ен сі і пі на відмінно.
За лаштунками залишається тільки система MyKey, вигадана батьками для дітей або люблячими чоловіками для дружин. Сценарії різні, та суть одна. Володар головного ключа може встановити обмеження максимальної швидкості для власника ключа попростіше, або активізувати попередження про необхідність заправитись не за вісімдесят, а за сто двадцять кілометрів до закінчення пального. Не певен, що цією системою будуть користуватися, але добре, що вона є. Хтось когось та й врятує. А ось щодня вас таки радуватиме салон, вельми пристойний головний пристрій і акустична система з можливістю керування голосом, хоча це теж екзотика. Легкий руль через електричний підсилювач керма і дуже потрібна з жовтня по травень світлодіодна оптика.
Двома основними, якщо не єдиними ворогами B-Max в Україні стане брак грошей і неправильне сприйняття автомобілів в такому форматі з зсувними дверима, бо це нагадує про пиріжки, на яких варто возити лише батони, а їздити самому – ні-ні-ні-ні-ні. Але для тих, у кого достатньо грошей, хто бачить в цьому автомобілі відповіді на свої потреби і хто навчився цінити сучасні авто, він стане, тобто B-Max, кращим другом на все життя.